Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І мені дуже приємно, що сьогодні вам, у вас знову є можливість і бажання подивитись мій новий ролик. Дуже дякую всім тим, хто підтримує мій канал в будь-якій формі. Переглядами, підпискою, вподобайками, коментарями. Це неймовірно важливо для того, хто займається подібною справою, через те, що це спонукає діяти далі, шукати. Сьогодні у нас знахідки останнього часу вдалося дещо придбати, дещо у мене вже було раніше. Ну от я вирішила показати вам все це разом. Маю надію, сподіваюся, що вам сподобається. Перша знахідка – це скло, невеличкий комплект, але повний комплект для столу. Це підставки одна для пляшки, одинадцять сантиметрів діаметр, і шість маленьких дев'ять сантиметрів діаметр для келихів або для склянок. Ось такий дуже симпатичний. Я думаю, що це не старенька річ. Мені подобається, що тут всюди є такі спеціальні чотири виступи, щоб склянка не стояла просто на склі, а от маленькі такі, ну, спеціально зроблені виступи, для того, щоб не псувати саме скло. Така цікава, така цікава ідея. От. Далі ще один набір, вже порцеляновий, шість маленьких розеток. Ну, можливо, це теж підставки під келихи, але якось мені здається, жалко їх так використовувати. Скоріше, напевно, розетки для солодощів, маленьких солодощів. Їх шість, це Фюрстенберг, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, якщо я не помиляюсь. Дуже симпатичні такі розеточки, вони всі однакові, в гарному стані. У мене є підписниця, яка збирає подібний посуд, тому я думаю, що їй сподобається. Далі у мене ось такий глечик невеличкий, антикварний, його висота тринадцять сантиметрів по цій верхній частині. Ну, нещодавно ви бачили сюжет, присвячений подібним речам. Це я натрапила на стіл якось в один день, де був, він був повністю заставлений антикварними чашками, без блюдечок. І неймовірної краси були предмети, хоча я не наважилась купувати їх без блюдець, невідомо, знайду я чи ні, скоріш за все, ні, ні, тому я не наважилась. А ось глечик я купила. Це Карл Тільш, це десь початок двадцятого сторіччя, ну і воно і видно, що це такий стиль початку двадцятого. Дуже симпатичний, в гарному стані, трошки є, звичайно, потертості, але ви ж розумієте вік.
З маками такий красивий глечик. Тепер хочу показати вам дві вази. Взагалі-то, напевно, вази вже перестану купувати, бо в мене висять декілька є представлені на, в телеграм-каналі, а, і вони не продаються, тому я, я не маю ні місця, ні бажання збирати, збирати просто, просто так вже, не буду ризикувати. Я до цього, що ризикувати не буду. А те, що є, ця вазочка в мене давно, я вирішила її показати сьогодні. Вона маленька, дванадцять з половиною сантиметрів її висота. Це Іспанія. Тут є клеймо Каса Богемія. Всередині там є навіть етикетка паперова старенька. Вона вінтажна, звичайно, ця вазочка. Вся прикрашена золотом, такими орнаментами золотими. Ось така перша. Наступна ваза кобальтова. Вона висотою шістнадцять сантиметрів. Дуже красива, прикрашена рослинним орнаментом, ну, скоріше не орнаментом, а квітами, з використанням пасти золотої. Якщо ви подивитесь, ви побачите, що тут дуже-дуже красиве оздоблення. Це компанія Граф Хоненберг, місто Ільменау, і таке клеймо ставилось до сімдесят третього року. Мені здається, з тридцять четвертого до сімдесят третього року. Отже, їй понад п'ятдесят років точно є цій вазі. Оздоблення тільки з одного боку, але таке оздоблення неймовірне. Це мені перша трапилась така річ. Дуже красива. Ще одна знахідка з кобальтом. Ось така тарілка, її діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, вона глибоченька, але дуже добре виглядає на підставці. Неймовірної краси квітка, ще й метелик є. Це компанія Лінднер, десь друга половина двадцятого сторіччя. Ось така красива річ. Далі у мене трійка. Трійка ар-деко, оздоблена в цьому стилі і виконана в той час, коли був пік популярності цього стилю художнього. Це Зелтман Вайден, старовинний, перша половина двадцятого. Ось така ручка. Красивий рельєф, і подивіться, який він геометричний, дуже стриманий, але симпатично зроблений. Всередині оздоблення. Це вже не кобальт, на мою думку, щось мені з, з кольором таке камера робить. Це королівський синій, так званий. Але він поєднується з золотом і, і такими синіми, блакитними, скоріше синіми віночками з квітів. Ось таке блюдечко.
Видно чи ні, не розумію. І така тарілочка. Трійка в гарному стані, антикварна і дуже-дуже красива на мій смак. Вона мені подобається, як і всі предмети стилю ар-деко. Ще одна дуже вдала знахідка – три сухарниці в одному стилі. Вони всі виконані між тисяча дев'ятсот четвертим роком і тисяча дев'ятсот тридцять четвертим роком. Одна з успішних мануфактур порцелянових, яка існувала в цьому регіоні неподалік від Штутгарту. <clears throat> Всі вони розписані вручну. Компанія, я розповідала про неї також, є у мене сюжет, присвячений Людвигсбургу і тим компаніям, які існують, існували, існували, тому що зараз, зараз вже немає тут, в цьому регіоні. Ну і сухарниці одна більша, менша і ще менша. Більша має діаметр десь близько дев'ятнадцять з половиною, менша сімнадцять з половиною і найменша маленька тринадцять сантиметрів діаметр. Вона найщедріше прикрашена. Давайте почнемо з більшої. Тут красивий ручний розпис, оздоблення золотом усіх цих прорізних елементів. А що цікаво, що з оборотної сторони теж є оздоблення позолотою. Тут є клеймо цієї компанії, написано, що це Handmalerei, тобто вручну розписано, і є ось такі якісь номери. Ось така перша сухарниця, найбільша за розміром, меншенька. Інший малюнок має, але не гірший. Ось така красивезна, насправді. Таке клеймо, теж ручний розпис. І найменша прикрашена найбільше, теж ручний розпис. І ще й тут, бачите, вся оця частина, вона прикрашена квітками окремими і позолотою більш інтенсивно. Тут так само є ці елементи оздоблені золотом і є клеймо. Тут трошки інше клеймо, але ви бачите Вюртемберг назва. Літери Б і П означають прізвища засновників Бауер і Пфайфер.
Бауер розпочинав з Розенталем працювати, далі Kunst Arbeit, Arbeit, курс Kunstabteilung, це майстерня художня, і Handmalerei. І теж, я думаю, що це якісь позначки художника. І наостанок я приготувала вам сервіз того ж періоду, що попередні тарілочки, сухарниці, і навіть ви бачите, що подібний орнамент тут на цих предметах. Ось так виглядають віночки. Це деколь, насправді. Дуже стримана і форма нібито проста, але, на мою думку, дуже красива. Тоненька порцеляна, ну те, що вона тоненька, як шкаралупка яєчна, то це вже зрозуміло. В гарному стані, практично немає ніяких потертостей. Зараз я наведу. Так, така, таке блюдечко, така тарілочка. Нічого особливого, але, як на мене, дуже красива річ. Ну, давайте роздивлятися. По-перше, це компанія Йохан Зелтман. Перепрошую, <laughs> Йохан Хавіланд. Це відома, відоме прізвище в історії порцеляни, його родичі знаходяться в Ліможі, в Парижі, до сьогодні, в, в Ліможі у Франції. До сьогоднішнього дня випускають посуд, відома дуже дорога марка порцеляни французької. А Йохан Хавіланд, він виїхав в Баварію, і там він заснував свою мануфактуру в тисяча дев'ятсот сьомому році, здається. Вона проіснувала до двадцять четвертого року, потім була викуплена компанією італійською Рішард Джинорі, а потім її забрав до себе, викупив Розенталь цю компанію. І там, чому я це розповідаю детально, тому що є прив'язка до, до клейма. І ось саме таке клеймо ставилось з двадцять четвертого року, ну, приблизно до тридцять третього. Якщо в тридцять третьому викупив Розенталь цю компанію, і кажуть, що він не дуже її розвивав, але на самом, на, насправді все ж таки посуд випускався, то оцей цей посуд, він приблизно двадцяті роки. Отже, цукорниця, ще хочу вам показати, такої форми. Вона в гарному стані. Тут тільки на кришці є маленька-маленька щербинка нібито. Ось така. Ну, її практично не видно, але вона є. Інколи мене питають, навіщо це ти показуєш всі ці деталі, оці недоліки. А показую тому, що якщо людина захоче купити, вона має бачити все це, вона має розуміти. Тому щось приховувати не в моїх правилах, як то кажуть. Ось така цукорниця, гарний молочник.
Тут вже нічого, ніяких вад зовсім. Він теж в гарному стані, такої форми приємної, як на мене. І чайник з такою ж кришечкою, як е, на цукорниці. Один стопор такий є. Да, хочу показати вам, що всередині це чайник, є дірочки. Високий, красивий, ну, на мою думку, це все ж таки він нагадує скоріше кавник, але це е, чайник. Ось такий сервіз. Мені здається, він досить ефектний, але разом з тим стриманий. Ним легко користуватися, він зручний, легкі такі чашечки. Ось така остання моя покупка, яку я хотіла вам показати. Друзі, на цьому все. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, що вам сподобався мій сьогоднішній ролик. Деякі предмети я буду викладати в телеграм-каналі, але в мене є люди, які давно чекають, незаповнені посилки. Мені треба буде в першу чергу їм надавати можливість обрати, якщо вони щось захочуть. Ще раз дякую, на все добре, до нових зустрічей.